Ці дві красуні їдять собі. Привикла коло мами стояти і їсть собі. Я вже, як вже говорив, то вона ми приручаю, по пару годин припинаю. Вона собі вже спокійно стоїть. Радміра з Полтавського кінзаводу. Мама Ртуть, тато Регіон, а лошиця вже від Декара. В мене була кобила, я її продав, і від Обами. Тобто, будемо говорити, що це ардени. Ну, вже лошичка вже не чиста Новоолександрівська, вона вже має примісь арденської крові. Хоча в Новоолександрівці пішли всі від бельгійських арденів. Красотіще. Маю чим любуватися.